Напевно, вже ні для кого не секрет, що Китай, Іран, Північна Корея і Московія взаємодіють і хочуть посилити свої позиції в світі, а також послабити позиції Заходу. Тому не дивно, що деспотичні держави допомагають один одному в військовому і економічному плані, аби ці позиції зробити сильнішими. Власне, це і впливає на війну, яку розв'язала Московія. Московія отримає від того частину можливостей, яке втратила через все більший розрив із Заходом. Отже, що ж вони там зробили один з одним, які мости побудували і які в них є протиріччя, зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Під час свого нещодавнього візиту до Європи держсекретар США Ентоні Блінкен був напрочуд прямолінійним. Він сказав, що однією з причин, чому Путін може продовжити агресію, полягає в тому, що Китайська Народна Республіка надає підтримку. Китай є найбільшим постачальником мікроелектроніки і верстатів до Московії, власне, за допомогою чого вона і може підтримувати свій наступальний комплекс. Також було сказано, що Іран надає безпілотники і побудував навіть завод там на Московії, а власне вже в процесі передачі балістичних ракет і пускових установок. Ну і не треба забувати про Північну Корею, яка дає просто уйма снарядів надзвичайно грандіозної кількості. Американські чиновники неохоче розповідають про деталі співпраці Московії з її партнерами, але заступник держсекретаря Курт Кемпбелл нещодавно заявив, що Московія передала Китаю технології для підводних човнів, ракет та іншу військову техніку. Як то кажуть, підводні човни йдуть на дно. Вона утонула. Ну і крім того, звісно, Сполучені Штати заявляють про те, що балістичні ракети все ж плануються йти до Московії та вже й постачаються. Власне, ці факти стверджують про все більшу співпрацю між цими країнами у військовому напрямку. Адмірал Джон Акіліно, колишній глава індотихоокеанського командування США, порівнює це з поверненням так званої осі зла, терміну вперше використаного колишнім президентом Джорджем Бушем для позначення Ірану, Іраку та Північної Кореї. Потім Ірак виключать з цього переліку. Інші проводять за осю зла часів Другої світової війни. Мова йде про нацистську Німеччину, фашистську Італію і мілітаристичну Японію. Філіп Зеліков у виданні Texas National Security Review попереджає, що Московія, Китай, Іран і Північна Корея співпрацюють вже довше і в більшій кількості напрямків, ніж будь-які з колишніх країн осі, наприклад, з тридцятих років. До речі, розуміння небезпеки співпраці цієї осі зла один з одним розуміють нині зі сторони американської бізнес-еліти. Так, Джей Пі Morgan Chase Джеймі Дімон, дуже такий серйозний бізнесмен, заявив про те, що американській громадськості треба звертати увагу на ці країни, їхню співпрацю і на те, як допомогти Україні. І хоча між цими державами, звісно, є глибокі суперечки, їх об'єднує ненависть до світового порядку, де домінує Америка, і бажання, звісно, посилити один одного у військовій сфері. По суті, це прагматичне об'єднання. Вони мають свої власні інтереси і посилюють один одного, аби виконувати їх. А, звісно, їх об'єднує і спільні інтереси. Щоб оцінити глибину цієї співпраці, можна умовно виділити три напрямки – зброя, промислові ресурси та технології. Хоча перші два є найбільш нагальними загрозами. Саме обмін військовими технологіями та ноу-хау становить довгострокову небезпеку для безпеки Заходу. Ми ж усі розуміємо, що маючи новіші технології, розробки, армія стає сильнішою. Почнемо зі зброї. Північна Корея та Іран вже передали Московії сотні ракет, зокрема понад двісті балістичних ракет малої дальності Фатх триста шістдесят, а також мільйони артилерійських снарядів і тисячі безпілотників. Аналітики вважають, що Московія буде використовувати ці знаряддя для послаблення української системи протиповітряної оборони, або ж свої системи використати для потенційного ураження. Можна згадати інтерв'ю Кирила Буданова, який сказав, саме ка ен де ер є найнебезпечніший союзник московитів, його поставки напряму впливають на інтенсивність бойових дій. Однак не менш важливу роль грають промислові ресурси. Китай хоч не дає прямо зброї Московії, зате дає дуже багато компонентів, які роблять воєнну промисловість Московії куди спроможнішою. Китай дає дев'яносто відсотків мікроелектроніки на Московію і сімдесят відсотків верстатів. Власне, Московія може підтримати високу кількість виробництва крилатих ракет і безпілотників саме завдяки Китаю. Також Китай допоміг імпортувати велику кількість ескаваторів для того, аби московити змогли побудувати такі от серйозні лінії оборони. По суті, вони і ускладили контрнаступ України. Добре, що хоч на Курщині не вдалося нічого перерити в достатній кількості. Власне, тим часом велика кількість московських компаній продовжує торгівлю в юанях, аби убезпечити себе від тиску Заходу. Не менш інтенсивно є обмін мізками або технологіями, які тільки посилились останнім часом. Як зазначає Діма Адамський з університету Рейхмана в Ізраїлі, Україна стала лабораторією знань для іранців. Іран отримує важливу інформацію про ефективність своїх озброєнь проти західних систем, тоді як Московія приймає досвід у іранських радників щодо проведення авіаударів, що комбінують безпілотники і ракети. Також Ірану, скоріше за все, передають і західне обладнання, яке так чи інакше потрапляє в руки московитів. Ну і, звісно, діляться з Іраном московити і технологіями управління через джі пі ес. Північна Корея також отримує цінну технічну інформацію про те, як її ракети справляються з західними системами Пе Пе О, відзначає Міра Раб Гупер, американський експерт з безпеки. Китайські стратегії ретельно вивчають ефективність систем «Хаймарс», мін та дронів, які, ймовірно, будуть використані під час війни за Тайвань, про що свідчать дослідження Лайла Голдштейна, фахівця Збройних сил Китаю з Браунівського університету. Власне, зменшується кількість недовіри між, зокрема, Китаєм і Московією. Вони збільшують співпрацю у військовій сфері, зокрема щодо космосу, дослідження Арктики і підводних човнів. Також і в ракетній програмі вони взаємодіють, зокрема, хочуть допомогти Китаю створити і систему попередження потенційних ракетних ударів. Московія також допомагає Ірану в його космічній програмі. Насправді, багато хто вважає, що це ширма, за якою, по суті, ховається бажання Ірану побудувати свою балістичну програму міжконтинентальних ракет. Північна Корея також отримала обіцянки технологічної допомоги від президента Московії Путіна. Віктор Ча, експерт з питань Кореї з Центру стратегічних і міжнародних досліджень сі ес ай ес, припускає, що це може включати допомогу у розробці технологій для повернення боєголовок до атмосфери для ракет ай сі бі ем. Хоча нині наявних доказів того, що і вже ядерні технології передаються один одному, немає, але така інтенсивність передачі технологій, в принципі, натякає всім, що це рано чи пізно станеться. Чи Кремль передасть, зокрема, Північній Кореї нові технології або Ірану, невідомо, але Путіну дуже потрібні боєприпаси, каже експерт Ча. Директорка національної розвідки США Евріл Хейнс попереджає, що московські поступки Північної Кореї можуть підірвати довго діючі норми нерозповсюдження. Є також ознаки спільних військових дій, наприклад, спільні військово-морські навчання в затоці Оману, Московії, Китаю і Ірану, або спільні польоти бомбардувальників стратегічних Московії і Китаю коло Аляски. У червні Кремль підписав угоду з Пхеньяном про те, що вони будуть давати негайну військову допомогу один одному у випадку якихось проблем з іншими країнами. А це, в свою чергу, означає, що Московія буде втягнута у потенційний конфлікт, якщо він, звісно, станеться, на Корейському півострові. Але, незважаючи на це все, звісно, між ними є суперечності і обмеження, які можуть ускладнювати співпрацю. Питання в ступені того, на який ризик вони готові йти. Китай, звісно, має дуже багато ресурсів, аби вплинути на війну і в Україні ще більше. Але Китай не йде на надто сильне в'язування у дану війну. По-перше, хоче мати статус такого мирного посередника в світі, а по-друге, не хоче розірвати зв'язки з Заходом остаточно. Іран і Північна Корея, які вже не мають ніякого авторитету і зв'язків із Заходом, менш обмежені в своїх діях. Водночас Московія поки що утримується від відправки протикорабельних ракет бойовикам хуситам в Ємені, ймовірно, через тиск з боку країн Перської затоки та навіть Китаю, оскільки стабільність в Червоному морі важлива для всіх гравців, що залежить від торгівлі. Ще одним важливим фактором, який формує недовіру, це, звісно, історія взаємовідносин. Китай, маючи нерозв'язані територіальні суперечки з Московією, змагається з нею за вплив у Центральній Азії та побоюється тісної оборонної співпраці Московії з Північною Кореєю, яку Пекін вважає своїм протеже. Іранці теж пам'ятають совєтську інтервенцію в сорок першому році. Загалом, не дивлячись на двосторонні стосунки між цими країнами, говорити про те, що в них ефективний альянс, не можна. Натомість це схоже більше на тимчасову угоду, поки кожен переслідує власні інтереси. У порівнянні із НАТО, де більше членів мають спільні політичні цінності, подібні економічні системи та високий рівень довіри, ця група виглядає значно менш стабільною. Попри це, проблеми для Заходу вже створюються, і майбутні ризики теж. Американські збройні сили, які нині за доктриною можуть підтримувати лише одну велику війну, вимушені розподіляти обмежені ресурси. Наприклад, дефіцит сто п'ятдесят п'ять міліметрових боєприпасів змусив Сполучені Штати Америки, по суті, Брати їх в своїх складах в Ізраїлі, а потім в жовтні знову повертати назад. Подібним чином кожна ракета Заходу, випущена для захисту кораблів в Червоному морі, так чи інакше зменшує спроможність захищати Тайвань у майбутньому. Поширення технологій між країнами осі зла зменшує ефективність західної зброї. Наприклад, через московське глушіння точність снарядів «Екскалібур» зменшилась на десять відсотків. По суті, ці країни мають спільну логіку. Чим більше вони будуть сильнішими у військовому плані і деструктивнішими, тим більше можливостей для них відкривається. Тобто, по суті, вони хочуть сіяти хаос і заважати Заходу розвиватися. Заходу треба просто вже приймати, що небезпека для них існує, конфронтація є, вона буде ще більшою, і чим більше Захід тяне, і, по суті, навіть здається, що ось це управлінням ескалацією, знаєте, як такими маленькими частками отрути змусили московитів виділяти протиотруту і готують їх до е, власної зброї. Замість того, аби надати в свій час Україні все потрібне, ну, от вони, по суті, допомагають московитам адаптовуватися.
Це ви винні у тому, що я змінився. І тепер я абсолютно нова істота, і як ви вільна.
Мої вітання.
Дякую.
А в свою чергу адаптовуватися і іншим представникам осі зла. Власне, ось така жахлива і важка картина, яку треба Заходу прийняти і робити рішення. До зустрічі!